Гранітор – це апарат для виготовлення слашу, солодкого снігу та інших холодних десертів, холодні креми чи заморожені йогурти. Гранітор – це холодильний апарат, виготовлений, як правило, із нержавіючої сталі з удароміцними пластиковими вставками. У верхній його частині є прозорий бункер, виготовлений з полікарбонату, матеріалу, який має відмінні гігієнічні характеристики і легко піддається чищенню. У цю ємність заливається суміш для приготування слашу. Далі під впливом низьких температур від мінус одного до мінус п'яти суміш охолоджується та кристалізується. Потім за допомогою шнека фруктовий лід, що утворився, піднімається до верху, там перемішується і збивається. Після цього можна відкривати кран роздачі та відпускати покупцям смачний десерт. Від моменту завантаження суміші до готовності десерту зазвичай потрібно близько тридцять-сорок хвилин. Деякі моделі граніторів також мають цифрові дисплеї з підсвіченням або без. З їх допомогою здійснюється контроль над температурою і самим процесом приготування. Окремі апарати також мають функцію нічного зберігання. Якщо при невеликих щоденних продажах залишається велика кількість непроданого продукту, то ця функція допомагає підтримувати низьку температуру без серйозних витрат електроенергії. Використовують такі апарати для торгівлі в магазинах, автозаправках, кафе, ресторанах, вуличних та торгово-розважальних точках. Слаш-апарати відрізняються в основному кількістю ємностей і їх місткістю. Конструкція може бути укомплектована від однієї до трьох ємностей та об'ємом до п'ятнадцяти літрів. Підключення усіх апаратів є двісті двадцять вольт. Купити гранітор різних виробників та за доступною ціною можна на нашому сайті інтернет-магазину «ТоргОборуд».